НАБУ та САП проводять зранку обшуки у Андрія Єрмака. Що це, на вашу думку, означає і чи правильно обраний момент, оскільки ми розуміємо, що Андрій Єрмак є головною персоною у переговорах із союзниками?
Ну, я хотіла би нагадати, що за інформацією українських ЗМІ, НАБУ і САП попередили президента Зеленського про те, що вони готують підозру як пану Єрмаку, так і пану Умєрову. А після того президент Зеленський вирішив, що найкращим способом захистити цих товаришів є призначити їх очільником і членом делегації на перемовини України зі Сполученими Штатами, з європейськими партнерами, потенційно навіть з Росією щодо мирної угоди. Тому чи вчасно на питання, чи вчасно чи не вчасно, це насправді означає, що просто президент Зеленський проігнорував ті тривожні дзвінки від незалежних антикорупційних інституцій і в такий спосіб вирішив підважити, якщо хочете, довіру, власне, і до України, призначивши цих людей до переговорної групи. Ми давно наполягаємо на тому, щоб ця переговорна група все-таки максимально відображала професійність української влади, не була української держави та не була базована на представниках на основі лояльності до президента Зеленського.